Олег Мусій народився 12 травня 1965 року на Львівщині. За освітою лікар, екс-міністр охорони здоров'я України, народний депутат, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань охорони здоров'я.
Вітаю всіх слухачів радіо «Ера ФМ». В ефірі програма «Від першої особи», в студії Юлія Дилова. Сьогодні на порядку денному тема охорони здоров'я. На Закарпатті зафіксовано два випадки захворювання на поліомієліт, а отже ми знову говоримо про рівень вакцинації в Україні, доступність вакцин. Вибух під парламентом 31 серпня викрив серйозні проблеми в реагуванні медиків на такі ситуації. За деякими свідченнями, швидких не вистачало, вони не могли вільно приїхати до місця події, учасники дорожнього руху не реагували на проблискові маячки цих швидких, не пропускали їх і через те були проблеми. Також сьогодні Київ із околицями оповив ядучий дим від пожеж лісових. Ми оцінимо рівень реальної загрози і говоримо про наслідки. І обов'язково, і це буде головною темою нашої розмови, проговоримо про ситуацію в Міністерстві охорони здоров'я і про те, як проводяться медичні реформи. Отже, про це говоримо з гостем програми «Від першої особи». До студії радіо «Ера ФМ» завітав екс-міністр охорони здоров'я України, нині заступник голови парламентського комітету з питань охорони здоров'я Олег Мусій. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Отже, пане Олеже, шановні слухачі, вчора засідав парламентський комітет з питань охорони здоров'я і на порядку денному була питання екстреної ситуації у зв'язку із спалахом поліомієліту на Закарпатті. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, наскільки серйозна ситуація? Ми знаємо, що були зафіксовані два випадки захворювання, що вже лабораторії підтвердили, що це справді поліомієліт. І наскільки серйозна ситуація, яка має бути реакція нашого Міністерства охорони здоров'я і, можливо, і міжнародних організацій?
Ну так, я хочу уточнити, що станом на час виявлення захворювання, а це були паралічі, в'ялі і парези у дітей, у двох дітей, які живуть на Закарпатті, але в різних регіонах Закарпаття. Одній дитині це було 4 роки, іншій дитині 10 місяців. І якраз у цих дітей було виявлено такі лікуючим лікарем сімейним парези, і в одній дитини параліч нижніх кінцівок, і тому звернули увагу на це, послали в міжнародні лабораторії, відповідно до всіх стандартів протоколів, які існують, в тому числі європейських і світових, і практики, на підтвердження в Німеччину в лабораторію, чи цей параліч спричинений саме поліовірусом. І прийшли буквально 2 дні тому підтвердження з обидвох випадків, що так, це був мутований дикий поліовірус, який циркулює в природі. І насправді там рівень мутації настільки великий, що він вже призвів до хвороби.
власне, до паралічу після поліомієліту, після самого активної стадії захворювання. І це, в принципі, таких випадків, ну, напевно, існує з десяток країн в світі. На превеликий жаль, це країни самі найбідніші, це там Афганістан і африканських ряд країн, Нігерія. І на європейському континенті таких випадків взагалі ще не було. І це перший випадок на європейському континенті, де Європейське бюро ВОЗ підтвердило два випадки поліомієліту. І це останнім часом його не існує.
Взагалі не було в Європі такого захворювання? Останнім часом, да?
Зараз в Європі це захворювання не виявляють, а в Україні ось його виявили.
Угу.
І тому, звісно, забили на сполох всі міжнародні організації, і Всесвітня організація охорони здоров'я, і ЮНІСЕФ. І, відповідно, ми на засіданні комітету першим питанням поставили про становище, що відбувається, для того, щоб отримати пояснення і яким чином комітет з питань охорони здоров'я може допомогти негайно вирішити цю ситуацію. Була присутня керівник Європейського бюро ВОЗ в Україні Доріт Ніцан, і директор ЮНІСЕФ, і міністр охорони здоров'я, його заступник пан Перегінець, доповіли повністю всю ситуацію, що зараз відбувається, які заходи міністерством вживаються для того, щоб в подальшому Україна не стала центром епідемії для Європи, тому що це насправді може стати таким великим бар'єром для нашої євроінтеграції.
А вірус швидко розповсюджується і що треба зробити?
Безумовно, так. Вірус швидко розповсюджується, насправді вірус циркулює в природі, так? І в тих чи інших умовах він може мутувати. Із дикого віруса він може перетворитися на оцей небезпечний вірус, який приносить ураження людині. Тому що у дикого віруса, якщо він не мутований, він насправді просто собі живе в природі і не спричинює ніяких важких наслідків і хвороби для людей. І для того, щоб не сталося, безумовно, єдиний ефективний, доведений і використовуваний всіма країнами цивілізованими, це є вакцинація від поліомієліту, яку наші дітки приймають від народження, там ще декілька разів.
Угу, да.
Це свого роду навіть не ін'єкційний спосіб, а це крапельний спосіб введення в ротик дитині, крапають крапельки цієї вакцини проти поліомієліту. Але, на превеликий жаль, з 2008 року, коли почалася дуже серйозна антивакцинальна кампанія в Україні, все менше і менше і менше дітей щепилися від поліомієліту. Батьки відмовлялися, чи там була недостатня кількість вакцини, і станом, скажімо, на 14-й рік, от за минулий рік, від поліомієліту пройшло щеплення тільки там майже 50% тільки дітей. А для того, щоб був природній імунітет ефективний, потрібно досягти від 92 до 95% щеплення.
Але під час того, як вже...
Тоді діти не хворіють, тоді цей вірус не чіпляється, скажімо, і не мутує в людському організмі, і тоді він не викликає серйозних захворювань, і тоді не можна оголошувати епідемію, не можна оголошувати якісь там надзвичайні стани.
Да.
Ну от в Україні така катастрофічна ситуація взагалі зі щепленнями і загалом з наявністю вакцин. Ну от ця вакцина, яка зараз є від поліомієліту, ну, Богу дякувати, Міністерство охорони здоров'я зараз доставило достатню кількість як і гуманітарної допомоги, так і закупленої вакцини за минулорічними закупівлями.
Ну, пане Олеже, дивіться, в
І вакцина в наявності є.
прес-службі Закарпатської облдержадміністрації повідомляють, що є два види вакцин – комбінована і оральна.
Єдине.
Зараз на Закарпатті забезпеченість першою, тобто комбінованою, становить 30% від потреби, а другою – близько 17%.
Так от, вакцина, ту, яка прийшла за гуманітарною допомогою, це французька вакцина Sanofi Pasteur, виробник. Вона зараз знаходиться на складі Укрвакцини. І, як пообіцяв міністр і заступник міністра, що всі документи абсолютно готові, вона пройшла вже аналіз після ввезення в Україну, відповідні дані дозволи на її використання Державним експертним центром, фармакологічною службою України. І міністр збирається підписати буквально за наступний тиждень розподіл цієї вакцини, яка є.
Її вистачить на 100% потреби, да?
І її вистачить, так, і її вистачить для того, щоб повністю забезпечити всіх діточок, які є народжені, для того, щоб їх щепити.
Але ж все одно це не буде примусове щеплення, да?
Але ну, у нас так, от тут найбільша проблема, те, що у нас у суспільстві не існує культури щеплення, а існує навпаки відмова від щеплень після різних антивакцинальних кампаній.
Батьки, якщо як не хотіли, так і не будуть щепити.
Тому особливо це і 2008 року, коли в Краматорську, ми пам'ятаємо, помер хлопчик, і було пов'язано, хтось там намагався пов'язати цю смерть з вакцинами. Тому, безумовно, потрібно йти двома шляхами. Перший шлях – це повне забезпечення наявності самої, власне, вакцини, а другий, не менш важливий компонент щеплення для дітей – це інформаційна роз'яснювальна кампанія серед батьків, серед дітей, серед дорослих і загалом там в школах, наприклад, і популяризувати загалом в країні знову повернення до щеплення. Та повертатися до щеплення.
Повертатися, да.
От тут найбільше страждає всі, і Міністерство охорони здоров'я дуже мало робить, тому що, як завжди, бюджетні гроші йдуть тільки на закупівлю препаратів, а на інформаційну просвітницьку складову, яка має бути обов'язковою і упереджувальною, як завжди, грошей в держави не вистачає. Ну, я думаю, що після таких випадків надзвичайних Кабінет міністрів зверне на це увагу і будуть виділені якісь додаткові ресурси на те, щоб повернути інформаційну складову роз'яснювальну серед людей про необхідність щеплення. Тим більше вчора...
Ну, мені здається, що варто подивитися на дитину, яка потерпає від цього. Це буде краще усілякої агітації.
Так. І вчора, до речі, якраз оцей інформаційну кампанію сказали, що допоможуть і Бюро ЮНІСЕФ в Україні, і Європейське бюро ВООЗ. Тому якби шанси є на те, що знову ми будемо такі прикрі випадки про те, що це ж все-таки діти мають вже захворювання, і це є небезпека для Європи від України тепер.
І та на кордоні практично, та тому, скажімо, ну, Європейське співтовариство сказало, що буде Україні обов'язково допомагати.
Тим більше, що це на кордоні.
Ну, єдине, у нас треба налагодити ще нормальну роботу Міністерства охорони здоров'я, що поки, на жаль, немає.
Ще одне уточнююче запитання. Експерт ВОЗ в Україні Ольга Їжик сказала, що якщо зафіксовано два випадки захворювання, то це означає, що є вже близько 200 заражених дітей, у яких просто ще не з'явилися симптоми. А в такому випадку чи не небезпечно проводити вакцинацію, якщо ще просто, можливо, не виявлені захворювання, ще симптомів?
Ні, не небезпечно, а необхідно її обов'язково проводити. Тому невиявлення – це значить, що не висіяний вірус, не поставлений діагноз цією лабораторією прикваліфікованої ВОЗ, куди відсилаються на аналізи, на дослідження, точніше, дітей кров, наприклад, для того, щоб виявити, дійсно ці наслідки їхньої хвороби є від поліомієліту, чи, можливо, від інших якихось вірусів, чи просто неврологічних захворювань, чи застуд, тому що паралічі бувають від різних причин. Тут небезпека саме в поліовірусі, який, ну, в світі він практично майже ліквідований. Його немає ж там десяток країн африканських, і ми виділилися, на превеликий жаль.
І ми тут виділилися,
Ну, це системне недоопрацювання, безумовно, і Міністерства охорони здоров'я, і цієї проблеми, яка до сьогодні не вирішена, це з тендерними закупівлями, закупівлями вакцин загалом, не тільки від, справа в тому, що вакцини ж не тільки від поліомієліту, а існує ще маса інших різних вакцин, які є проблемою, яких немає, які знов шукають, як їх закупити, і не вистачає коштів, і 100% забезпечення теж немає, тому це буде предметом розгляду днями Ради національної безпеки і оборони з ініціативи комітету.
яких немає зараз.
Ми звернулися також з відповідним листом. І вчора комітет з питань охорони здоров'я відповідний лист на РНБО пішов про те, що ми ініціюємо і ми просимо засідання РНБО провести з цього питання щодо стану вакцинації в Україні і як одне із питань.
Комітет.
І вирішити на загальнодержавному рівні, на рівні РНБО, тому що це є вже небезпекою.
Пане Олеже, ну от проблема справді серйозна, і ви, коли були міністром охорони здоров'я, ви також з цим зіткнулися. І, власне, через те, що, принаймні так було сформульовано прем'єр-міністром, через те, що було провалено закупівлю вакцин, вас і зняли з посади. Зараз знову. В чому складність? Деякі люди говорять, нехай раніше була корупція, але раніше були вакцини. Зараз вакцин немає взагалі.
Насправді це було політичне замовлення з боку прем'єр-міністра, і якщо так проаналізувати, і деталі були, що 25% станом на жовтень місяць, коли мене відсторонили з посади, то вже було закуплено і підписано контрактів. А інші 75%, ну, скажімо, за минулий рік Міністерство охорони здоров'я закупило все.
в підсумку. І були проведені усі тендери. Тому там 99,9% вже були проведені, ну, на грудень місяць так, але вони були проведені і, відповідно, поставки були. Коштів не вистачає в бюджеті. І загальна забезпеченість оцих за державними програмами сягає від 30 до 35% всього-навсього.
Угу.
Ну, вакцин трохи більше, тому що завжди вакцини це були пріоритетом, можливо, так, в закупівлях, і намагалися, ну, не 100%, там 70% закуповувати вакцини, але враховуючи те, що щеплення не 100% проводять, то, безумовно, їх вистачало.
Угу.
І проблем з такі, ну, величезних не було, була тільки одна проблема з вакциною від БЦЖ, яка від туберкульозу, ви, напевно, пам'ятаєте.
БЦЖ, да.
Ну, але питання і це вдалося якимось чином вирішити, навіть через комерційні ці.
Ну, а зараз знову міністр звертається до Європи, до міжнародних організацій, щоб надали у вигляді гуманітарної допомоги нам вакцини.
Ну, іншого виходу немає. Треба рятувати ситуацію. Я думаю, що це буде не тільки міністр звертатися, а Рада національної безпеки через всі державні і президентські структури повинна звернутися для того, щоб забезпечити достатню кількість вакцин по інших нозологіях також, окрім поліомієліту.
А чому ми не можемо купити? Тому що у нас грошей на вакцини, на ліки для людей з невиліковними хворобами у нас немає грошей.
Ну, грошей в бюджеті немає. Ну, безумовно. Так. Так, в бюджеті станом на сьогоднішній день, ну от коли я був міністром охорони здоров'я, то це було 2,4 мільярди гривень на всі 40 державних програм. Їх вистачало тільки 34-35%, щоб забезпечити.
Угу.
На сьогодні це трохи більше 4 мільярдів гривень, 4 мільярдів, при тому, що ціни на ліки, особливо імпортні, ви знаєте, виросли в 3 рази. Тому, безумовно, цих грошей реально абсолютно не вистачає для того, щоб повністю забезпечити медикаментами за державною програмою. І це всі знають, кожен уряд, кожен прем'єр-міністр і міністерство, до речі, і коли ми подавали до бюджету пропозиції, ще коли я був міністром, також ми включали максимальну цифру, яка необхідна. Це мінімум це 10 мільярдів гривень, але 10 мільярдів гривень розказують нам, що немає. Мінфін і уряд, тому не голосують Верховна Рада.
Але ж говорили, що саме через те, що і тендери не проводяться, і не передають міжнародним організаціям.
Так, а зараз, скажімо, ну, за минулий рік тендери були проведені, все було закуплено.
Угу.
Правдами, неправдами. Я так думаю, що із частковою корупційною складовою, яку з'їла інфляція, тому ніхто <laughs> нічого не заробив, ця мафія тендерна, яка планувала щось заробити. Але станом на сьогодні тендери в Міністерстві охорони здоров'я за 15-й рік, уже ми маємо вересень місяць, вони не проведені. Жодні тендери в міністерстві не проведені.
Взагалі жодне.
В тому числі ми в квітні місяці прийняли Закон Верховною Радою про закупівлю у міжнародних організацій.
Так.
Ви пам'ятаєте, і президент сам був зацікавлений і про це розказував.
Угу.
Так ось, тільки-тільки через 4 місяці після прийняття закону Кабінет міністрів і міністерство удосужилися написати відповідні підзаконні акти для того, щоб його реалізувати. І ось тільки там 2 чи 3 тижні тому, після прийняття відповідних рішень Кабінету міністрів, міністерство оголосило про те, що воно буде проводити через міжнародні закупівлі тільки по 4 вакцинах. А інші питання, а чого ж ви спите далі? Ну, це насправді... А ті, що через міжнародні організації не можна буде провести, тендери ще не почалися. І, ну, міністерство все обіцяє, що проведе, спробує, тому що хоче обов'язково позбавитися від корупційної складової. Ну, ви знаєте,
Ну, там же в міністерстві ще якогось закону від парламенту чекають, який вони подали.
про державні закупівлі ні, не стосується нічого. Про державні закупівлі ми це питання якраз міжнародні закупівлі ми вирішили.
Не стосується, да? Угу.
Міністерство чекає закону про автономізацію закладів охорони здоров'я. Це інша зовсім тема, це реформа, яку ви говорили.
Угу.
<laughs> Можливо, у нас буде ще час проговорити про це також.
Давайте зараз поговоримо, якщо ми вже зачепилися до Міністерства охорони здоров'я, то там взагалі в цьому міністерстві дуже цікава ситуація, тому що є і рішення урядового комітету, так, яке розслідувало діяльність, і є заява міністра охорони здоров'я про зняття його з посади.
Це насправді там катастрофічна ситуація в Міністерстві охорони здоров'я, яку зрозуміти взагалі дуже важко.
Да.
Міністр заявляє про те, що він йде у відставку, пише заяви, прем'єр-міністр не розглядає і не подає в Верховну Раду відповідні рішення.
Так.
Натомість в Верховній Раді зареєстровано ще в травні місяці постанова про зняття міністра з посади, і є рішення комітету, яке підтримано прийняти цю постанову як обов'язково і проголосувати в Верховній Раді.
Угу.
Керівництво Верховної Ради не поставить на голосування про зняття міністра, попри публічні заяви його і про те, що є постанова. Насправді відбуваються далі кулуарні ігри, квотні призначення, якісь лобіювання власних інтересів. І оце найбільше горе, яке є і було в тому уряді, в якому був я, і в наступному уряді, який зараз очолює Яценюк, це насправді, на превеликий жаль, уряди не змінилися з часів Азарова, Арбузова і Януковича. Тільки змінилися обличчя деякі.
Ну, деякі міністерства хоча б роблять вигляд, що вони щось роблять.
А система,
А коли ми говоримо про Міністерство охорони здоров'я, ну що можна в плюс записати саме міністерству?
ну от ми щось робимо. Оцю фразу, яку ви сказали.
Обіцяли страхову медицину.
Слухали ми ж на комітет до себе запрошуємо регулярно і щомісяця слухаємо чи першого заступника пані Павленко, чи міністра, які нам обіцяють з січня місяця реформи і пакет реформ. І січень місяць тільки в кінці липня, в останній тиждень нашого засідання, Кабміном був внесений перший пакет, так званий пакет, хоча важко його назвати пакетом, ну там зміни до 8 законів, тільки зміни до деяких законів щодо автономізації закладів охорони здоров'я.
Угу.
Перший крок для майбутньої реформи.
Ну і вимагали негайно, через тільки в понеділок зареєстрували, а в середу ми вже мали проголосувати, і там навіть нас звинувачували в затягуванні. А виявилося після детального аналізу, якраз ми вчора на комітеті це розглядали питання, що, Богу дякувати, депутати не купилися на те, що купилася Верховна Рада під час прийняття бюджету, коли прем'єр-міністр показував, обманув, по суті, з бюджетом всю Верховну Раду. І жоден депутат не бачив в очі той бюджет, за який він голосує, бо прем'єр показав так от в руках, ось цей бюджет є у мене, познущався над парламентарями, і парламентарі його проголосували, бо була критична ситуація.
Угу.
Ну, Богу дякувати, я хоч не голосував за нього, бо знаю аферистичну поведінку прем'єр-міністра.
Ну, добре.
Ну, але менше з тим. Тому, скажімо, Верховна Рада мала час, і депутати, внести альтернативні законопроекти і проаналізувати глибинно, детально те, що вніс Кабінет міністрів і Міністерство охорони здоров'я, пан Квіташвілі.
Угу.
І виявилося, що там є, насправді це не реформа охорони здоров'я, пропонована ними, тими чиновниками, а це можливість і відкриття ящика Пандори для розграбування майна, закладів охорони здоров'я і землі, на яких вони знаходяться. Насправді нам намагалися нав'язати руками пана Квіташвілі і пана Яценюка розкрадання і приватизацію приховану, точніше дерибан всієї системи охорони здоров'я. І ми вчора зайняли дуже жорстку позицію, що ми в ніякому разі жодному комітет не може навіть рекомендувати. Ми на себе таку відповідальність жодним чином не візьмемо.
А альтернативний законопроект є?
Не стил. Так, альтернативний законопроект є мого авторства, який ці всі ризики нівелював, і там немає жодного ризику. Ну, ми будемо розглядати його на наступному засіданні разом. Ну, насправді, цей весь пакет, який 3 закони міністерських і 2 альтернативних, загалом 5 законів. Один ми розглянули, але він найпринциповіший, міністерський.
Угу.
І ми вчора почули від міністра, він зрозумів, в яку халепу він вляпався, і що його руками збираються, а можливо, він і свідомо хотів приватизувати всю систему охорони здоров'я, точніше розікрасти в Україні.
Ну, це ж важливо, пане Олеже, руками його, чи він розумів?
Ну, це буде виясняти, напевно, слідчі органи Генеральної прокуратури в майбутньому. Чи це було усвідомлене рішення, чи це було просто від незнання української системи охорони здоров'я.
Нещодавно до профільного комітету парламенту потрапили законопроекти, так?
От вчора ми тільки їх почали розглядати.
Да, вчора.
Так, тільки вчора.
І з'ясувалося, що вони непридатні до розгляду.
Ну, і сам міністр це визнав, що є ті проблеми, які виявили народні депутати і які висловили претензії до урядового і міністерського законопроекту. Він вже готовий зняти ці проблеми Відповідно, повністю підтримати наші вже ініціативи.
Угу.
Тому будемо чекати наступного засідання, щоб це було задекларовано. Окрім того, існує альтернативний, Богу дякувати, законопроект, який внесли, ми встигли внести, і в якому ці ризики всі нівельовані. Тому я думаю, що якщо міністерство підтримає цей законопроект, я готовий включити в авторство всіх народних депутатів, і в тому числі і Міністерство охорони здоров'я, і вийти зі спільним таким законопроектом, тому що процедури погодження міністра чи не погодження з законопроектом вже не існує.
Угу.
Він вже знаходиться у Верховній Раді. І тепер виключна компетенція депутатів, що з ним робити. Вже внести правки до першого читання в нього неможливо.
А раніше це можна було зробити?
Ну, звісно, треба було б зробити. Насправді, якщо би бути послідовним, то якщо міністр не погоджується з поданим ним законопроектом, в деяких нюансах він повинен його відкликати, а потім запустити нову процедуру, його внесення уже без цих ризикових моментів. Насправді це відсутність нормальної комунікації між міністерством і парламентським комітетом. Міністерство себе веде зверхньо, практично звинувачує постійно депутатів там то в некомпетентності, то в змові, то в блокуванні, то ще в чомусь.
Ну, а депутати ж хочуть звільнити міністра.
І оце депутати, насправді це проблема якраз відсутності належної комунікації, і якби в міністерстві, ну, заступники в тому числі не були призначені за якимись квотними принципами і не відстоювали і не лобіювали інтереси приватних як фармвиробників, так і бізнесу всілякого, я думаю, що тоді було більше толк.
Да?
Ну, скажімо, у мене досвід великий є роботи в Міністерстві охорони здоров'я, і мені це очевидні речі, що відбувається з новим формуванням так званого нового уряду.
Угу.
Відбувається все по-старому, знову квоти, знову лобіювання, знову нечесна поведінка державних службовців. І, до речі, перевірка Нацдержслужби, яка була оприлюднена за наполяганням народних депутатів, довела те, що величезні організаційні проблеми, саме організаційні проблеми функціонування Міністерства охорони здоров'я, від того, що там по півроку повноваження не розподілені міністром, до того, що до сьогоднішнього дня, це я можу вам сказати абсолютно достеменно, в Міністерстві охорони здоров'я кадри не призначені.
Угу.
Де багато старих звільнено, нові не призначені, там виконуючі обов'язки, люди, які не несуть відповідальності, структура змінюється там дуже часто, і насправді там повний хаос кадровий в Міністерстві охорони здоров'я. Це величезна проблема є ще і для функціонування належного міністерства.
І вирішення його немає, наскільки я розуміла з ваших слів.
Ну, це повноваження міністра. Він не виконує цих своїх прямих обов'язків по належному функціонуванню.
І залишається на посаді, незважаючи...
Залишається, ну, поки що залишається на посаді, хоча там він каже, я не тримаю за свою посаду, я можу піти в будь-який момент, для нього головна реформа, ну, але це слова. Його слова не відповідають дійсності, його діям. Тому довіри до такого посадовця у комітету практично вже немає.
Пане Олеже, але ж в комітеті Ольга Богомолець, ви члени коаліції. Я не знаю, чи, можливо, ви вже колишні члени, ви вийшли із фракції.
Ні, я тільки написав заяву про вихід із фракції, і насправді я залишаюсь в коаліції.
Тільки написали заяву, да. Тобто ви члени коаліції, ви можете впливати на своїх колег, на коаліцію, говорити про міністра, да, і...
Ну, впливаємо. Безумовно, безумовно. Міністром надзвичайне невдоволення, в тому числі в тому блоці, від якого він був делегований, блоці Петра Порошенка. І я думаю, що абсолютно достатня кількість голосів для його відставки в Верховній Раді. Єдине, що нам це все підв'язано під обіцянки прем'єр-міністра в вересні перезавантажити уряд, а тепер виявляється, що прем'єр вже входить в блок «Солідарність» і «Удар» негласно, хоча він відмовився від виборів, але всі розуміють, що його члени Народного фронту будуть йти на вибори спільно. І насправді оця катавасія продовжується дуже довго, уряд ніяк змінити не можуть, а страждає країна. І оце найбільше горе, що чиновники і олігархи домовляються між собою і зберігають некомпетентних, непрофесійних чиновників в уряді, в тому числі прем'єр-міністра. Я думаю, що час його зміни давним-давно вже пройшов. Тому, як і двох третин уряду. Це було обіцяно коаліції зміни в уряді ще в березні місяці, потім в травні місяці, тепер в вересні місяці, ось уже вересень, а щось ми не бачимо кадрових ніяких рішень. Тому це є теж відповідальністю такої коаліції. Це було однією із причин мого рішення написати заяву про вихід з БПП. Бо далі перебувати в нечесній грі, нечесній команді мені соромно перед моїми виборцями. Тому таке рішення.
Ми анонсували на початку програми, що поговоримо і про те, які уроки треба винести із того, що відбулося 31 серпня під стінами Верховної Ради. Я нагадаю, що тоді був вибух бойової гранати, загинуло троє людей, дуже багато, більше сотні людей отримали поранення. І за підсумками тих подій, як спрацювали медики. Ну ось Ольга Богомолець каже, що треба створити систему екстреної евакуації при масовому ураженні людей, тому що тоді муніципальна швидка допомога не впоралася зі своїм завданням, треба було застосовувати якийсь інший транспорт, це каже Ольга Богомолець. Про те, що не пропускали швидкі допомоги учасники дорожнього руху, незважаючи на те, що були ці мігалки, проблискові маячки, і що треба бути готовими до цих проблем.
Мигалки, так.
З'ясувалося, що були проблеми.
На жаль, доводиться бути готовими. Це мені нагадало страшні часи розстрілу, останній день, по суті, Майдану, коли Янукович втік, і масового розстрілу, коли було близько 50 наших героїв вбито. І також тоді швидкі не встигали, така кількість. Хоча там по периметру тоді на Майдані було достатньо більше 10 чи то 15, напевно, швидких. Тут це вперше сталося, я б наголосив на цьому моменті.
Угу.
Завжди, коли відбуваються масові акції, особливо в центрі міста, завжди прикріплюється чергова швидка допомога на той випадок. І залежно від заявки поданої, скільки буде кількість людей, то одна чи дві там, чи три швидких супроводжують цю масову акцію.
Єдине, що у нас поки що це вперше в столиці, в центрі відбувся терористичний акт і кидання гранати. Тому, безумовно, ніхто не міг собі уявити, що комусь взбреде в голову кинути гранату біля Верховної Ради і будуть такі масові ураження.
Олег Мусій, екс-міністр охорони здоров'я, нині заступник голови парламентського комітету з питань охорони здоров'я, був нашим гостем. Дуже дякую.
Дякую вам.
Дякую всім слухачам за увагу. В студії працювала Юлія Дилова. Це була програма «Від першої особи».